Щонайменше 19 осіб загинуло під час авіакатастрофи в Танзанії. Пасажирський літак упав в озеро Вікторія, коли заходив на посадку в аеропорту міста Букоба. Урятувати вдалося 26 людей. Загалом на борту було 43 особи, 39 пасажирів та четверо членів екіпажу.
Lakini tunakuwa watu maji yanaingia, tunatoa watu.
Люди відчиняли аварійні двері, але коли ми намагалися їх врятувати, ринула вода.
Mimi binafsi nimetoa
Я сам урятував сімох.
wanawake, lakini wanasema kuna watoto wawili.
Місце трагедії відвідав прем'єр-міністр Касім Маджаліва.
Ми виявили 19 тіл. Місце перебування ще двох людей досі невідоме. Зараз ми намагаємося встановити імена пасажирів, які зникли безвісти.
Літак вилетів із міста Дар-ес-Салам. Він сідав в умовах штормової погоди та рясного дощу. Ним керував пілот майже з 20-річним стажем. Він та інші члени екіпажу зв'язувалися з рятувальниками й після того, як літак затонув. Однак згодом у них закінчився кисень, і до того часу, як до них дісталися рятувальники, вони вже померли. Дві стюардеси вижили. Літак належав найбільшій приватній авіакомпанії Танзанії. Її 48-місному лайнеру було 12 років.